Всім привіт! Ми вже йдемо зустрічати маму, ось такі нарядні. З нарядного тільки букет, тому що в мене взагалі, дивіться, яка домашня футболка. Я в ній ходжу в хаті, але сильно я не запарювалася, що одягати, та й часу немає, в принципі, тут з цим не так важливо. Ще по дорозі хочемо забігти, встигнути ще купити каву потрібно, тому що я думаю, що я по дорозі десь засну, бо спала дуже мало, після роботи зразу було купа роботи. Якось було не до сну, потрібно було готуватися. У мене як-не-як сьогодні продовження день народження, тому що я кликала Інну з Женєю на п'яте число, так як прийде мама, щоб це було якось все так, всі разом. Тому у нас сьогодні буде таке домашнє паті в честь мого дня народження, в честь приїзду і так далі. Тому мусила чуть-чуть підготуватися. Потім вам покажу, що я там готувала. Ну, це так було мінімально, але все одно на це потрібен час. Тому зараз беремо каву і їдемо по маму. Вже прийшли в кав'ярню. Тут же hello, знають, що ми хочемо. Надіюсь, це буде швидко. Так виглядає моя кава. Це звичайна знизу кава і зверху яйце збите з сіллю. До речі, якийсь такий смак непоганий. Все, заплатив? Викликаємо таксі і їдемо. Тут ще танці.
Đảng truyền cho ta một niềm tin ở tương lai, Đảng đã mang lại tình yêu thương khắp nơi.
Ми вже в дорозі. Так, зустріч. Синок мамку зустрічає.
Мою мишку маленьку.
У нас буде такий фуршет, можна сказати. Я замовила устрички. Ось тут устриці, це медальйони. А ось тут устриці. Опа. І італійське шампанське. Устриці і шампанське. Клас. У нас вже тут було чисто, тепер стало <laughs> як було. Розбираємо все. Вам показати стіл. Це ось такі нарізка фруктів. Тут джекфрут, це такі рибні шарики я купувала в ем ем ем, це вже німецька ковбаса. Далі два грецьких салати, лайм, салат з крабів я вам вчора показувала, і салат з курки. Ну і шампанське, звичайно. І ще варяться вареники з креветками. Це, до речі, вареники з рисового тіста. Така печена червона риба, яку мені Інна вчора купувала. Привітики!
Привітики!
Дякую, вау! Це Аліса мені принесла.
Ти хотіла співати, Аліса, ти хотіла співати, давай.
Ти будеш співати?
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
Happy birthday, Таня!
Happy birthday to you.
Happy birthday to you!
Happy birthday.
Клас! І залишилося тільки задути знову свічки на цьому прекрасному торті і загадати бажання. З днем народження мене ще раз! А на такій святковій ноті хочу завершити це відео і зустрінемося завтра. Всім пока-пока!